Вітаю всіх! Трошечки про мобілізацію поговоримо. Боротьба з ухилянтами, так званими, посилюється. Давайте так, чи дійсно зараз почалася активна боротьба і пошук ухилянтів? Чи дійсно це так? Так, дивіться. Відповідь так. Мало того, що це відповідь так. І це пошук кожного окремо. Щоб ви розуміли, на кожному робиться акцент. І, і, хі, хі, хі. Тут від керівництва йде займатися цим питанням. Через створену страшну ситуацію безпекову, через ці наступи, загострення всього, починається оця вилов ухилянтів і намагання зробити ситуацію стабільнішою. Не вистачає людей, і вони перейшли на це. Трійка мечів на дні колоди. Не вистачає людей, як мінімум, три основні точки проблемні по наступам. Мені йде Куп'янський напрямок, Запорізький напрямок і Покровський напрямок. Ось так. Це те, що мені зараз іде. Давайте так. Цей пошук ухилянтів буде ефективним. Пошук ухилянтів, які ховаються, буде ефективним для нас. Ефективність від цього є. Грошей будуть хотіти багато. Перекрити недостачу людей. Так, одні карти керівництва випадають. Дивіться, що це робиться. Перекрити нестачу чогось живою силою. Просто перекрити живою силою. Ефективність для нас є. Вони будуть закривати все людьми. Тепер питаю напряму. Колода воїнів. Сюди ж. Оцей пошук, вилов так званих ухилянтів, мені воно випало. Стримає фронт? Ні. Він не стримає фронт. Це просто додасть боротьби. Сил боротись. Ну, для боротьби. Бачите, дурдомчик в мене тут.
Я з перевернутими не працюю, якщо що, тому це просто так попала карта. Втрата. Втрата території, втрата ресурсів, багато маніпуляцій. Знову ж таки, С З Ч не забувайте. Хто тут що втримає? Нічого. Важко. Любі мої, важко. Це не та ефективність, яку треба робити, або вже приймати ситуацію, яка, блін, є. Воювати, звісно, ніхто не хоче, і тут питання вже територіальні стоять. Я бачила опитування, розумієте? Є ризик, що Донбас здадуть, і він є, дуже великий, бо там такий малесенький шматочок залишився, і мало того, там наступають і окуповують. Питання в тому, про який шматок землі буде мова. Дуже серйозний. Ось в чому справа. А ми намагаються людьми це перекрити, які вже просто це вилов людей. Це звірство йде. І тут же пофігу всім, ніхто не хоче воювати, просто не цікаво людям. Невідомо за що. За те, що отак ловлять, таке відношення до військових, ніяких відпусток, ротацій, нічого немає. Тут не можна нічого очікувати.